Всім привіт! Ви на каналі Sashka. І сьогодні у нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. І е, у мене є для вас, як завжди, новиночка. Е, це суші і роли. Ну, більшість тут роли. Е, отакі дуже класні шуршащі пакетики, і це пакетики-наклейки. Тут нам просто будуть попадатися різні е, смаки суш. Ну і також ми будемо з вами клеїти пакетики. До речі, я навчилася добре робити пакетики-наклейки, тобто з таким папіром. Ми просто будемо з вами відкривати це, клеїти сушу і вже потім клеїти пакетик. Ну так набагато легше зробити. Добре, давайте я вам розкажу, які колекції. Ну, ви знаєте, це просто беремо колекції. На жаль, ми закінчуємо колекцію морозиво для мою улюблену колекцію, закінчуємо колекцію таболапки, закінчуємо космос, закінчуємо напої для. Пробачаюся, тут трубочка відвалилася, я її вже вирішила не приклеювати. Ну і колекція еластики теж закінчується, але <laughs> за цю колекцію я рада, що вона закінчиться, бо ви знаєте, що вона мені не подобається. Далі давайте обирати пакети з антистресів. В, в моєму вайбер-каналі вибрали червоний. З сердець хакі. Ось хакі. Або воєнний, як хтось каже. Далі це у нас фрукти, ягоди. Вибрали яйце.
Щось у нас біле і червоне все. А тут вибрали другий, давайте перемішаємо. Я закрию очі і виберу другий. Ну, ось цей давайте. Реально біле, червоне. Sashka там вже відкриємо. Колекція від моєї подруги Єви далі. Потім відкриємо пакет, колекція пісні вибираємо Pain. Це слова з Believer пісні. До речі, однієї з моїх улюблених. Вибрали підписники. Давайте тут вибрали якраз таки Воскресіння. З чіпсів я вирішила вибрати сьогодні Макс. Ну і давайте суш сьогодні візьмемо, де він? З цього авокадіка. Добре, прибираю пакети. Беремо каталог та починаємо, як завжди, з колекції напої для, яку ми сьогодні закінчуємо. Дуже жаль закінчувати цю колекцію, вона мені дуже сподобалась. Будь ласка, поставте лайк теж ті, кому вона сподобалась. Я зараз не хочу рвати пакет, зараз треба відкрити. Мені вийшло це відкрити. Достаємо, і тут попадеться під цифрою ось вісім для людей, які народилися восени. Достаємо. Ось така гарна бутилочка фанти. Я вже взагалі забула, якою я її малювала, бо я давно не знімала відео, відео і, ну, якби я її вже не бачила скільки. З самого першого відео, бо вона була запакована. Мені дуже незвично її бачити. Де тут відкрити? Я вже забула якось. А, ось. Оп. Сюди. До речі, мені дуже приємно. На мене підписалося зараз дуже багато людей. Фрукти, ягоди. Беремо наше яєчко. Тут нам попадається ось таке <laughs> дуже цікаве манго, яке у нас під номером вісім. Після відео з Таїсією Онуфрійчук у мене стало сорок вісім підписників, я дуже цьому рада. Йдемо в колекцію гумки. Давайте доб'ємо п'ятдесят підписників. І, можливо, відео будуть виходити кожен день. Така пандочка. Я вже сама забула, які там я ластики малювала. Але це останній. І у нас, до речі, тут залишилася дев'яточка, тому я хочу тут, можливо, якусь наліпочку наклеїти. Не знаю, яку. Зараз просто достану, достану свою наліпку.
Ось у мене тут перші рандомні, які попалися, є метелики таке, такі. Давайте наклеїмо просто метелик сюди. Це якісь з Аврори, не знаю, можливо. Мені здається, так буде краще, ніж там була просто цифра дев'ять. Далі колекція серця. А, де наше сердечко? Щось я його загубила вже. Знайшла. Відкриваємо. Дуже класно спрацювала відкривашка. Серце під номером один. Червоне. Ідемо далі до моєї улюбленої колекції, які, на превеликий жаль, ми сьогодні закінчимо. Грудень попадеться під цифрою. Чекайте, нам дуже багато попадається під цифрою вісім колекцій, які ми закінчимо. Щось таке побачила. Чи не дуже багато, чи тільки тут. Ладно. Напої. Ой, морозиво для. Пакет ласунка. Попадається морозиво тофі. Ось таке, ну, дуже гарне морозиво під цифрою вісім. Воно мені, ну, дуже подобається, як і всі інші. До речі, ось можете пофоткати колекції, які закінчились. Ось так я. Хто хоче. Ось, ні, це не закінчилось. Гумки закінчились, хто хоче, може зробити собі скріншот. Та ось морозиво для перша сторінка і друга сторінка. До речі, мені якось більше подобається друга сторінка. Тут мені дуже це морозиво, це перше місце, це друге, це, мабуть, третє, це четверте. А тут навіть не знаю, тут всі перше. Далі йдемо до нашої колекції Космос. Тут під цифрою один попадається Меркурій. Дуже гарний пакетик з кометою. Цифра один. Ой, порвала гарний пакетик. Ладно, я, можливо, його склею. До речі, до речі, хто хоче обзор на пакетики, напишіть мені в коментарях, я, можливо, зроблю обзор на пакетики, які я робила з колекції, які закінчились. Зупиню відео. Мені вдалося це і порвала планетку відклеїти. Клеїмо сюди Меркурій. До речі, тут дві дуже схожі планети. Оце я трішки на а, погано зробила.
Стул скрипить. Погано зробила те, що вони дуже схожі, але ладно, йдемо далі. Табо лапки попадається під цифру п'ять. Тут я пам'ятаю, яка лапка попадеться. Я думаю, хтось вже може догадався. Оп. Жабка. Ж... Ой, лапка-жабка. <laughs> Давайте відклеїмо. І ось ми закінчили цю колекцію. Хто хоче, може теж сфоткати і викласти в Pinterest чи для себе. Йдемо далі. Колекція антистреси. Відкриваємо червоний пакетик. Тут нам попадається... О, тут попадається сквіш капібара. Я взагалі забула, що я її малювала. Ой, а, цифра сім. Далі колекція чохли на AirPods. Загадуйте собі цифру два, п'ять чи сім. А, чи спочатку? Давайте спочатку відкриємо чохол. Тут нам попадається попадається якийсь чохол, який ми зараз подивимось після того, як наклеїмо пакетик. О, так набагато краще. Ой, а яка цифра? Яка цифра? Цифра п'ять. Хто вгадав, з вас лайк, а хто не вгадав, з вас теж лайк. <laughs> Ось такий чохол Барбі. Хто фанат Барбі, з вас лайк, хто не фанат Барбі, з вас теж лайк. <laughs> Ладно. З всіх лайк, коротше. Оп, дуже рівно наклеїла, мені здається. Е, ідемо далі. Тут у нас колекція суші, бо там були просто сторінки, на яких я хотіла зробити одну колекцію, але не зробила її. Ой. Ось така сушенка з авокадо під цифрою два. Ось сюди. О, до речі, тут теж якась суша, може, з авокадом намальована. Ладно. І тут ми будемо наклеювати пакетики суші. Клеїмо цей пакет з авокадо.
Ось сюди давайте. Йдемо далі. Що у нас там далі? Здається, Sashka, да? Да, далі у нас іде колекція Sashka. Е, здається, проголосували за другий пакет. Ось цей другий. Ой, скріпочки тут ідуть. Давайте розриваємо його. О, тут нам попадається, тут нам в минулій розпаковці попався двосторонній скотч. Просто у мене якраз саме жовтий такий скотч двосторонній завжди, ось ці штуки жовті. А це звичайний скотч. Але в цьому тут попадеться щось, вже не скотч, щось інше. В наступній розпаковці клеїмо цей скотч. Щас, оп. Клеїмо. Сюди давайте. І тут буде останній сюрприз. Йдемо пісні, відкриваємо пакетик зі словами з Believer Pain. Ось тут він. Мені дуже сподобався. Не сподобався, а подобається цей пакетик. Так, і яка тут пісня? Па-ба-ба-бам, па-бам. О, тут, дивіться, тут слова Pain, і тут попалося Believer. Imagine Dragons, Believer. Якраз з цієї пісні ці слова. До речі, я не знала, що тут так буде. Я, я думаю, що Believer я наклею на My Favorite, але отак. Мені нарешті вдалося цей пакетик, так сказати, відклеїти. Давайте наклеїмо на My Favorite, бо я просто обожнюю цю пісню. Хто не слухав її ще, обов'язково послухайте, дуже крута пісня. Йдемо на нову, а, на преду... предыдущу новинку. Ви вибрали Воскресіння пакетик, дивимося, що в ньому. АСМР. Майже АСМР. Давайте це тут допоможемо йому відкритися. Оп, отак. Цифра чотири, здається. Встаємо. Чи це вісім? Чи це чотири? Це вісім. Отаке яєчко, слава Україні.
Мені здається, це все ж таки вісім. Чи чотири. Ні, ні, вісім. А тут ручкою потім на четвірці написано вісім. Якщо вам не видно, то мені видно. Клеїмо сюди. Е, колекція від моєї підписниці Єви. Давайте обираємо якусь рандомну. А де там вона? Ну, можливо, давайте ось цю. О, дуже гарна лапка, мені здається. Чекайте. Зараз, можливо. А, ні, все відклеїться. Ще другу треба. Чекайте. У мене вийшло відклеїти, тому давайте наклеїмо її. Давайте сюди. Та не забуваємо, у нас ще є ключик, який загубився. Але я вам скажу, срібна легенда була одна, тому ми вже не будемо відкривати той ключик. Відкриваємо чіпси. Давайте, тут є відкривашка? Тут така має, мала бути. Ну, давайте зробимо таку відкривашку прямо зараз. Ось зробила. Які ж тут чіпси? О, попадається зелена цибуля. Зразу кажу, що я трішки негарно тут намалювала, бо я це малювала трішки давно. Ну, не трішки давно, а давно, десь пару років тому. А зараз вирішила зробити з цього паперову колекцію. Мені здається, це дуже прикольно. Ну, на сьогодні все. Всім дякую, хто підписався на мій канал. Дякую, хто дивиться мене, хто ставить лайки, хто підписується, хто підтримує. Будь ласка, пишіть коментарі, які пакетики ви хочете брати, які колекції вам подобаються. І на сьогодні все. Всім пока. Дуже вас люблю.